Radio U A Chicago.
Ми повернулися на хвилю дванадцять сорок ей ем. В студії Наталя Маглакелідзе. Зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на Рашці. Закінчиться шістсот вісімдесята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося п'ятдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав сім ракетних та п'ятдесят вісім авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Отож, цієї доби було неспокійно у Кропивницькому. У результаті ракетної атаки, що сталася зранку четвертого січня, пошкоджено один з об'єктів НЕК «Укренерго». На жаль, є загиблі, ще п'ять осіб отримали поранення. Також зазнав пошкоджень і об'єкт ПАТ «Кіровоградобленерго», там поранено двох енергетиків. Неспокійно було і на Донеччині, там двоє людей загинули, ще двоє поранені. По Нікопольщині за день поцілили вісім ворожих дронів «Камікадзе». Під удар потрапили Нікополь, Покровська сільська, Червоногригорівська та Марганецька громада. Поранені двоє чоловіків. Загалом в районі пошкоджені майже два десятки будинків, понівечені приватне та промислове підприємство. І тут виникає питання, звідки Росія взяла таку кількість ракет. Відомо, що окупанти отримали їх від Північної Кореї. Така зброя здатна уражати цілі на відстані дев'ятсот кілометрів. У Білому домі кажуть, що в обмін на ці ракети Пхеньян очікує надання військової допомоги з Російської Федерації, зокрема винищувачів ракет класу «Земля-повітря» та бронетехніки. Крім того, країна-терористка планує купити в Ірану балістичні ракети малої дальності. Ракети можуть поставити вже цієї весни. Сполучені Штати також стурбовані і тим, що російські переговори про придбання балістичних ракет малої дальності в Ірану активно просуваються. Російська Федерація планує оснащувати крилаті ракети ще й касетними боєприпасами. Відтак Мінубивств Російської Федерації у жовтні дві тисячі двадцять третього року поставило завдання інженерам модернізувати крилаті ракети касетним блоком, а це є ще більш смертоносна зброя проти цивільного населення. Тож, як наслідок, карма не забарилася і у Москві через пожежу на підстанції три райони залишилися без води, світла та опалення. За даними РосЗМІ, зараз у Москві двадцять чотири градуси морозу, а температура в квартирах у близько двадцяти висоток вже опустилася до десяти-п'ятнадцяти градусів. Але і це ще не все. Відомо, що вночі згорів російський винищувач Су тридцять чотири на аеродромі Шагол, що поблизу Челябінська. Бойовий літак належав до складу авіаційного полку. Причини займання літака ще уточнюються. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу. Тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.